Зі сльозами на очах, хвилиною мовчання та патріотичними піснями. Так Житомирщина відзначила своє вісімдесятип'ятиріччя. Впродовж своєї тисячорічної історії наш регіон пліч-опліч з усією Україною боровся за свою волю та незалежність. І зараз вимушений знову відстоювати своє право на існування. Та українці показали свою незламність.
Тисячорічна історія спротиву та боротьби за незалежність славетних міст Житомирщини, помножена на ваше завзяття та героїзм наших захисників, робить нас в тисячу разів сильнішими за ворога. Вони не врахували головне: коли ми єдині, ми непереможні. І сьогодні ми демонструємо це на всіх фронтах.
Відсвяткували день народження області у родинному колі затишної зали обласної філармонії. З цієї нагоди нагородили тих, хто впродовж незалежної історії Житомирщини робив свій внесок у її розвиток – екс-голів облдержадміністрації та обласної ради.
Лушкіна Володимира Андрійовича, голову Житомирської обласної державної адміністрації у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому — дві тисячі першому роках. Посмертно. Нагороду отримує онук Михайло.
Віталія Йосиповича, голову Житомирської обласної ради з лютого дві тисячі восьмого року по листопад дві тисячі десятого року, з лютого дві тисячі чотирнадцятого року по листопад дві тисячі п'ятнадцятого року.
Та найбільше можливості жити та зібратися ми завдячуємо нашим військовим, рятувальникам, спецслужбовцям та медикам. Їх також нагородили відзнаками.
Війна об'єднала та згуртувала усіх, для кого любов до України, до свого рідного краю – це не просто слова. Це героїзм тисяч мирних жителів області, які за покликом серця стали до лав Збройних сил України. Це тепло та підтримка, що отримали на Житомирщині сотні тисяч українців, які були вимушені евакуюватися з територій, понівечених війною. Це безсонні ночі медиків, які, незважаючи на втому, рятували людей, що постраждали від ворожих бомбардувань, та лікували поранених у боях військових.
За останні роки Житомирщина стала справжнім хабом для бізнесу. Щорічно в області збільшується кількість підприємств та залучаються нові інвестиції. Аграрії області забезпечують продуктами мало не всю країну, а завдяки нашим спортсменам про наш край говорять у всьому світі.
Найбільшою гордістю нашої області є, звичайно, люди. Кожна людина на протязі багатьох поколінь на своєму місці, чи то лікар, чи то освітянин, чи то підприємець, дбали, зміцнювали економіку та інфраструктуру нашої області. І, беззаперечно, нашою гордістю є наша славна дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова бригада, тридцята окрема механізована бригада імені князя Острозького, двадцять шоста бригада артилерійська. Безумовно, наша бригада територіальної оборони і багато окремих наших підрозділів, які сьогодні, унаслідуючи славні традиції наших козаків, вояків Української Народної Республіки, захищають нашу країну від ворога.
Серед тих, хто захищає країну від ворога, і голова Житомирської обласної ради Володимир Федоренко. Та залишити свою малу батьківщину у такий значимий день не зміг, тож також завітав на свято.
Ми завершимо цю війну, ми переможемо, ми обов'язково переможемо, тому що на сьогоднішній день неможливо таке бути, щоб зло перемагало добро. Добро завжди перемагає, світло завжди переможе темряву. Слава українським воїнам, слава нашому Поліському краю, слава Україні!
В рамках свята на сцені відбулось урочисте погашення святкової марки. Ескіз обирала уся область на відкритому конкурсі. Більше всіх голосів отримала робота Таїсії Чернецької, жительки Малинської громади, яка також долучилась до погашення.
Таїсія намалювала декілька нарисів, взявши за основу герб Житомирської області. Вибравши найкращий, почала над ним працювати. На задньому плані зобразила символіку українського прапору. У центрі композиції образи символи Житомирщини, а під ними горять ворожі танки.
Своєю роботою вона показала незламність духу воїнів Житомирщини, що на нашій землі ворогам не буде спокою.
За словами Віталія Бунечка, погашена марка стане черговим символом боротьби Житомирщини проти окупанта, який насмілився ступити на українську землю. Від свого заснування наша область пройшла великий шлях, однак війна лише тимчасово призупинила плани. Але ми обов'язково переможемо і зробимо усе, що загадали.
Тож в день вісімдесятип'ятиріччя області ми маємо чим пишатися, знаємо, про що повинні пам'ятати та що зберігати. І, звичайно, маємо сили та бажання розвивати нашу Житомирщину разом. Зі святом вас! Всім нам миру та перемоги! Слава Україні!
Катерина Волкова, Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал С К один.